Вітаю! Які події п'ятнадцятого серпня втрапили в поле зору наших журналістів, розповім у підсумковому випуску. Президент України провів ставку, на якій була представлена стратегія щодо повернення українців з полону. Очільник держави доручив ГУР, Ем Ве Ес, Ес Бе У, Зе Се У проінформувати суспільство про деталі того, як повертають полонених. Також доручив і залучити до цієї роботи громадські організації, до яких входять рідні українських військових та цивільних, які зараз в полоні. Володимир Зеленський зважив і на тому, що вже в серпні необхідно посилити деякі правові позиції нашої держави, та підсумував доповідь головнокомандувача Олександра Сирського щодо ситуації у Курській області.
Окремо головком доповів щодо операції в Курській області. Є нове просування, є нове поповнення нашого обмінного фонду. Також генерал Сирський доповів про завершення звільнення міста Суджі від російських військових. І там зараз створюється українська військова комендатура. Звільнені також іще кілька населених пунктів. Загалом вже більше ніж вісімдесят. Я дякую кожному нашому воїну. Ми маємо чітко гарантувати саме на законодавчому рівні, що наші воїни, які беруть участь в Курській операції, наприклад, та братимуть участь в усіх інших наших діях на території держави-агресора, будуть отримувати абсолютно всі виплати та преференції, які передбачені для передової. Має бути врегульовано питання трофейної зброї, яку наші воїни здобувають в боях. Ми маємо це владнати. Ще одне, про що варто зазначити саме зараз. Кожен, хто служить Путіну або виправдовує його війну, чи допомагає злу, не заслуговує зберігати все те, чим його чи її відзначала українська держава.
Україна продовжує втрачати своїх синів. На щиті повернувся захисник В'ячеслав Натопта. На початку повномасштабного вторгнення чоловік став вимушеним переселенцем та проживав у Кам'янці-Подільському. Згодом долучився до захисту країни від ворога. За рідну землю віддав найцінніше – воїну навіки сорок два.
Війна змусила покинути рідну домівку, а пізніше забрала і найдорожче. В'ячеслав Натопта родом з Маріуполя у дві тисячі двадцять другому році став вимушеним переселенцем та донедавна мешкав у Кам'янці-Подільському у гуртожитку для В П О.
Жив В'ячеслав тут із сім'єю спочатку, а потім сім'я, жінка, одна жінка виїхала, а мама і хрещена залишились в Маріуполі. І я на даний момент не знаю, чи знають вони, тому що зв'язку з Маріуполем немає.
Провести в останній земний шлях В'ячеслава прийшли люди, які за роки війни стали чоловіку рідними. Ті, хто разом з ним вимушені були залишитись за тисячі кілометрів від дому.
Славік Душа добра. Всі його, як кажуть, ми об'єдналися як одна сім'я тут, хоч ми з різних міст, і Донецька область, і Харківська, і Краматорськ. Але для нас не важливо. Важливо, що ми зараз, як кажуть, страждаємо всі від цієї війни. І просто жаль, що людина всього-навсього три місяці, як його призвали, і, бачите, приїхав до нас сьогодні в труні.
У квітні В'ячеславу виповнилося сорок два роки. Знайомі згадують його лише найкращими словами.
Добрий, відзивчивий, ніколи нікому нічому не відмовляв, не ображав, працьовитий. Так як ви розумієте, що жити було треба тут якось, ясно, що він як чоловік пішов працювати.
Загинув герой сьомого серпня на Курському напрямку. Поховали військового у Кам'янці-Подільському на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Зручний спосіб отримання послуг. В управлінні праці та соціального захисту запустили систему електронного запису. Це дозволить уникнути черг, а відтак зберегти час та спокій відвідувачів. Як працюватиме новий сервіс та, окрім цього, які послуги доступні для військових, котрі повернулися із фронту, знає Оксана Медведєва.
Швидко та зручно. В управлінні праці та соціального захисту працюють над покращенням надання послуг.
Намагаємося для жителів нашої громади покращити якість надання соціальних послуг. В першу чергу це стосується виконання двох принципів стратегії соціального захисту, тобто доступності, безпосередньо цифровізації. На виконання цих двох принципів ми намагалися створити в нас у громадській приймальні роботу і надання соціальних послуг через електронну чергу.
Завдяки нововведенню до фахівця можна записатися онлайн на зручний для вас час.
Можливість записатися і взяти талончик на прийом до фахівця, до головного спеціаліста можна не тільки, наприклад, на громадській приймальні, а безпосередньо через наш сайт Управління соціального захисту населення. Можна також записатися до нас на прийом через телеграм-канал, сканувавши ку ар-код, який розміщений в громадській приймальні. Також можна через електронний запис вибрати собі час зручний для прийому, обрати послугу, обрати громадську приймальню по відношенню по адресі. Ну, таким чином електронна черга почала працювати.
Ветеранам війни доступні додаткові послуги, до прикладу, обслуговування без черги.
Я ветеран – це безпосередньо для осіб, які повернулися з лав служби, які потребують якогось, можливо, індивідуального прийому, такого камерного прийому.
Коли в загальній черзі їм не доводиться чекати. Ми для них створили комфортні умови, можливість надання зараз через електронну чергу, а також безпосередньо в тому кабінеті, дев'яти послуг, які ми взяли на себе.
Згодом там повноцінно запрацює двадцять сім послуг, які зможуть отримати ветерани російсько-української війни. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Реконструкцію стадіону ДЮСШ номер один завершено. Тривало оновлення із дві тисячі двадцять першого року. Вихованці школи уже розпочали тренування. Відтепер заняття юних футболістів проходитимуть із комфортом. Подбали й про потенційних вболівальників, збільшивши кількість місць на трибунах до семисот. Тож, який вигляд має оновлений стадіон, розповість Олександра Толстюк.
Оновлений стадіон – це не тільки комфортні умови, а й безпека під час гри. Реконструкцію футбольного поля у ДЮСШ номер один завершено. Попереднє було зношене, тож потребувало змін. На реконструкцію витратили майже тридцять мільйонів, переважно із міського бюджету. Почалася реконструкція ще у дві тисячі двадцять першому році.
Він планувався завершити у двадцять другому році, але повномасштабна війна зупинила більше як на рік всі будівельні роботи, але все-таки прийняли рішення закінчити, тому що старе покриття, якому було більше п'ятнадцяти років, воно було абсолютно непридатним вже для використання, було дуже травматичним для дітей і більше шкодило, ніж допомагало. Тому прийняли рішення, що це об'єкт є дуже важливим соціально-спортивним.
За трирічний термін усі плани вдалося виконати. Під час оновлення поле збільшили, тож з'явилася можливість для впровадження нових форматів змагань. Відтепер трибуни для вболівальників вміщатимуть сімсот глядачів замість триста п'ятдесяти. Встановлено й лед освітлення, замінено дренажну систему та огорожу. Також з'явилося місце для тренера та команд. Завдяки новому покриттю діти менше травмуються, адже воно м'якше, ніж попереднє.
Все склалось добре, не зважаючи на такий час, добудували новий стадіон з новим покриттям. Тобто все змінилося, і тренувальний процес змінився в кращу сторону, і діти з бажанням великим приходять на тренування, тобто працюють, як то кажуть, на всі двісті відсотків.
Вихованці школи у захваті від нового поля.
Дуже круте, того що поле більш таке стало більше і відстань стала більше. На цьому дуже удобно грати в копах, тому що тут трава і копи не скользять по траві.
Олександр – батько одного із вихованців. Чоловік професійно займається футболом. Каже, на оновленому полі грати зручніше.
Саме головне, що це діткам нашим дуже добре, бо під час такої Таких тяжких хвилин є нове поле, виділили кошти. Я рахую, що для наших дітей це дуже добре, вони не повинні відчувати того страхіття, яке зараз відбувається.
У закладі позашкільної освіти навчається грі у футбол понад шістсот учнів. На великому стадіоні ДЮСШ проводять тренування, матчі різного рівня та займаються школярі із навчального закладу поблизу. Тож тепер юні футболісти тренуватимуться на новому сучасному майданчику. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Мультифункціональний медичний автомобіль для стрілецького батальйону Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Транспортний засіб передали представники німецької секції Міжнародної поліцейської асоціації за участі обласної організації Еф Ес Те «Динамо». Автомобіль планують укомплектувати додатковим обладнанням і передати поліцейським добровольцям, які беруть участь у бойових діях у складі сил безпеки та оборони. Розкривають таємниці минулого. Археологи – люди, які допомагають нам пізнати історію рідного краю, побут, культуру, традиції наших предків та тих, хто жив на землі до нас. У професійний день археолога Тетяна Ржеп'янська поспілкувалася із одним із фахівців цієї сфери та готова розповісти, як розвивається дослідження старожитностей на Хмельниччині.
Їх називають шукачами історії, які розкривають таємниці минулого та відкривають його завіси. п'ятнадцятого серпня археологи відзначають свій професійний день. Павло Нечитайло близько тридцяти років цікавиться дослідженнями, тому ця сфера стала частиною його життя.
Займаються, то що більшість людей пішла до На мене ще вплинув мій батько, який брав участь в археологічних дослідженнях. І взагалі я в археології з дев'яносто четвертого року, коли м- я вперше мав змогу попрацювати з археологами з Кам'янець-Подільського університету, з Миколою Борисовичем Петровим, з Олександром Гурським на території Старого міста, коли у студентів була практика.
Археологія – цікава наука, адже знахідки – це такий же стратегічний об'єкт, як і корисні копалини. Нині фахівці стикаються із безліччю проблем. Одна з найголовніших – це низька якість виконання закону про охорону археологічної спадщини, що дозволяє проводження безконтрольних земельних робіт.
Тому в цей святий день я хочу звернути увагу усіх представників виконавчої, законодавчої влади, усіх органів поліції, ес бе у на нашу археологічну спадщину.
Щоб ті люди, від яких залежить виділення земельних ділянок, дозволи на розробки кар'єрів, земляних робіт, в першу чергу запрошували на ці місця археологів.
На жаль, у Хмельницькій області це робиться досить рідко, розповідає Павло Нечитайло. Тому на сьогодні для археологів тут роботи майже немає.
Цього року досліджувався один пункт – лісові Гринівці. Цього року дослідження проводились в Меджибожі, але це за кошти самого заповідника. Це, це великий археологічний центр, де проводяться такі роботи. І, звичайно, проводились практики, практики, археологічні практики студентів. Хоча, насправді, земляні роботи, роботи кар'єрів, земляні роботи в зонах історичних міст, в тому ж самому Хмельницькому, де жодного разу археологічні дослідження не проводились, ведуться.
Археологія – це та сфера, за яку потрібно боротися та відстоювати, впевнені дослідники. А саме тоді, коли ворог намагається знищити та переписати нашу історію. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
Вивчати нову мову або ж опановувати нову професію можна, не виходячи із домівки. Для цього необхідна самодисципліна та бажання. Чи займаються самоосвітою містяни, поцікавилися журналісти у рубриці «Питання дня».
За допомогою смартфону можна дізнатись багато нового та опанувати будь-які навички. Чи займаються самоосвітою містяни? Дивіться далі.
Займаюся, в декреті працюю, вивч... освоїла нову професію. І тому і на свою навіть, напевно, роботу, з якої пішла в декрет, повертатися не дуже і хочеться тепер.
Яку професію освоїли?
Е, соціальний маркетинг, соціально-медійний маркетинг.
Спортом тільки. У мене розвиток спорт більше. І все. Ну, читаю, останній раз книжку читав, напевно, в школі.
Я багато чого і багато читаю. Зараз дуже цікавлюся з огляду на таку ситуацію в нас в країні. Багато цікавлюсь історією, багато читаю з цього приводу, дуже цікаво. Дуже багато чого не знала, дуже, дуже сильно відстає шкільна програма з того, що нам давали, то дуже не збігається, <laughs> як то кажуть, факти. І це цікаво, дуже захоплююче.
Та зараз так часу немає, працюємо. Віддихати дуже складно в такій ситуації, якщо чесно.
Так, я займаюся самоосвітою, я держслужбовець. Нам час від часу пропонують різні курси на різних платформах, порталах для того, щоб ми краще розуміли цей світ. Наприклад, це кібергігієна, безпека, жінки, булінг і тому подібні теми, які на сьогоднішній день дуже актуальні. Мене зараз зацікавила така тема, як монтаж і обробка різних відео, тому вільний час, на жаль, його не так багато, але стараюсь щось для себе нового вивчити, і це дійсно дуже цікаво.
На жаль, ні.
А раніше, можливо, чимось займалися, чимось цікавились?
Ні, ну раніше так, просто зараз діти, то більше займаєшся освітою дітей, чим ну, на своє вже не вистачає часу просто.
У лісах Хмельниччини ведеться відеоспостереження. Все задля моніторингу пожежної безпеки. В області є п'ятнадцять відповідних веж. Дві камери розміщені в Кам'янець-Подільській філії, ще тринадцять об'єднані в єдину систему відеонагляду Славутської, Шепетівської та Ізяславської філій. Щоденно чергові наглядають за прилеглими масивами через монітори і у разі загрози зможуть визначити точні координати пожежі. Камери закріплені на висоті приблизно у тридцять метрів. Їхній радіус огляду становить до двадцяти кілометрів. Фахівці зазначають, цього достатньо, щоб покрити усю заліснену територію і вчасно відреагувати на найменше задимлення. Цією інформацією завершую випуск. Стежте за нашими соціальними мережами та п'яти хвилинами на головне. Дякуємо вам за довіру, а Збройним силам України за захист. На все добре.